Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми на цьому каналі кажемо про пенсії, але сьогодні будемо казати про заробіток голови Пенсійного фонду України. Скільки він заробляє? А це Євгеній Капінус, який у дві тисячі двадцять третьому році заробив один і тридцять чотири мільйонів гривень. І в середньому це становить понад сто одинадцять тисяч гривень щомісяця. От уявіть, уявіть цю цифру, сто одинадцять тисяч гривень щомісяця. Голова Пенсійного фонду України. І про це свідчать дані його декларації. І окрім того, голова Пенсійного фонду України за дві тисячі двадцять третій рік задекларував готівкові кошти у розмірі сім сімдесят п'ять тисяч доларів, три і вісім тисяч євро і сто дванадцять тисяч гривень. Як ви гадаєте, чи буде вирішене питання пенсії в Україні? При тому, що керівник Пенсійного фонду України заробляє ось такі суми. Бо держава розповідає, що вона все робить для того, щоб люди пенсійного віку отримали до пенсії різні доплати, а це індексація березнева, яка відбулася, мінімальний розмір якої був сто гривень, а максимальний півтори тисячі. І як вирішило це питання пенсії? Або різний перерахунок, надбавки, вікові надбавки і різні законодавчі ініціативи від держави. Але в результаті що люди отримують? Люди пенсійного віку, які у них пенсії? І чи можливо на ці пенсії прожити? Якщо казати про середню пенсію в Україні, то вона становить п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Це середня тільки пенсія. Мінімальна пенсія – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І це встановлено на законодавчому рівні. двадцять шість відсотків пенсіонерів отримують менше, ніж три тисячі гривень. І от як можна жити на ці кошти? Чи буде зміни в системі пенсійного забезпечення? От надайте відповідь самі собі. Проаналізуйте ситуацію, що відбувалось і чому оця індексація, яка проводиться кожного року, не вирішує нічого. При тому керівники отримують ось такі суми.